Вітаю! Продовжуємо вивчати тему руху опору та його течії в Україні. І сьогодні більш детально розберемо з вами фінансування Української повстанської армії і як це фінансування пов'язано з вашою професією, професією бухгалтера. Питання фінансування Української повстанської армії є ключовим для розуміння її здатності вести тривалу боротьбу за незалежність України в умовах жорсткої окупації. Сьогодні ми з вами розкриємо маловідомі аспекти підпільної бухгалтерії УПА, джерела надходження коштів, методи збору, облік, хто допомагав Українській повстанській армії і як допомагали вести боротьбу. Пригадаємо, що Українська повстанська армія, а скорочено УПА, це збройне формування українського визвольного руху в роки Другої світової війни. УПА боролася за незалежність України проти німецьких, радянських та польських окупантів. Чому ж було важливо саме фінансове забезпечення Української повстанської армії? УПА діяла без державної підтримки. Щоб утримувати армію, друкувати листівки, купувати зброю, для цього потрібні були гроші. Тому навіть у підпіллі існувала своя система фінансового обліку. Звідки ж Українська повстанська армія брали гроші? Добровільні пожертви населення приносили кошти, революційний податок з господарів, допомога з-за кордону, українська діаспора багатьох країн світу, реквізиції майна окупантів, дуже-дуже рідко це напади на банки чи склади. Хто ж займався обліком? В кожному підрозділі був відповідальний за фінанси. Часто це були освічені люди, іноді з бухгалтерською підготовкою. Вони вели зошити, створювали книги прибутків і видатків. Інформація частіше шифрувалася, ховалася або знищувалася в разі небезпеки. Гроші, які були на обліку в Українській повстанській армії, витрачалися на зброю, боєприпаси, одяг, взуття, продукти, ліки та медичні засоби, виготовлення друкованої продукції, плата за роботу зв'язкових, кур'єрів та інших. Ключовим фактором фінансової стабільності Української повстанської армії була масова підтримка українським населенням. Це була запорука фінансування. Ідеологічне переконання та захист від репресій мотивували людей до пожертв. Люди йшли на великі ризики, допомагаючи УПА фінансово. Церква та інші організації відігравали важливу роль у зборі коштів. Без підтримки населення фінансування УПА було б неможливим.
Зараз ви бачите на екрані бухгалтерську звітність Української повстанської армії. Цей документ – стилізація справжньої витратної книги УПА. У нього, у ньому зафіксовано надходження та витрати за серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в окрузі Захід. Кошти надходили з пожертв, допомоги штабу та реквізицій. Гроші витрачалися на боєприпаси, продукти для загонів, ліки для поранених, друк листівок, оплату кур'єрів, резерв навіть залишався. Всі записи робилися акуратно, з шифруванням і псевдонімами. Це робилося для того, щоб уникати викриття навіть у разі облав чи втрати документів. Зараз ми з вами бачимо на екрані, як виглядала бухгалтерська звітність Української повстанської армії в оригіналі. Приклади квитанцій. Одним з видів фінансування Української повстанської армії були бофони. А бофони – це скорочена від бойовий фонд. Це псевдобанкноти, які випускала Організація українських націоналістів для фінансування визвольної боротьби. Бофони виконували дві функції – патріотична агітація, як своєрідні листівки, і також як форма збору коштів, наче квитанція для добровільного внеску у бойовий фонд. Бофони друкувалися на папері, іноді вручну, іноді в типографіях. Мали номінали п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто і п'ятсот карбованців. Бофони не були справжніми грошима, їх не можна було витратити в крамниці. На бофонах часто були гасла, наприклад, «Слава Україні», «Віра в Україну» і так далі. Зображався тризуб, символіка Української повстанської армії або портрети героїв. Також на бофонах були заклики до боротьби. На екрані ми бачимо вид бофонів, але часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. За таким прикладом створювались бофони Української повстанської армії. Бачимо приклади бофонів патріотичних квитанцій УПА. Фінансова самоорганізація УПА в умовах підпілля – це приклад, який має сильну паралель в сучасній історії України. Під час повномасштабної війни з Р Ф держава так само отримує потужну підтримку від суспільства. Тисячі волонтерів по всій Україні та в діаспорі збирають кошти для наших Збройних сил України.
На екрані ми бачимо спільні та відмінні риси бухгалтерії підпілля. За часів Української повстанської армії облік вівся в зошитах від руки. Також використовувалися друкарські машинки. Сьогодні фонди ведуть звітність в таблицях Excel. Пожертви населення сьогодні замінилися донатами. Кур'єри і зв'язкові замінилися логістами, волонтерами і волонтерськими організаціями, бофони – благодійними сертифікатами та ен еф ті в підтримку армії. Псевдоніми замінилися нікнеймами в соціальних мережах. Підпільна бухгалтерія УПА – це не просто набір цифр, записаних у зошитах. Це свідчення того, що навіть у найважчих умовах війни можна організувати ефективну, чесну та відповідальну систему забезпечення війська. Фінансова дисципліна, звітність, облік пожертв, контроль витрат – усе це допомагало Українській повстанській армії існувати як справжня армія народу. Кожна гривня, кожен зібраний карбованець мав призначення на зброю, хліб, ліки, на друк підпільної преси. За кожним витратним записом долі людей, щоденна боротьба і самопожертва.